Добрий день, діти! Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Це маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Горобчик – невеличка пташка з міцним дзьобом, крила у горобця короткі, хвіст довгий. У забарвленні переважають коричневі та сірі кольори. Харчується горобчик насінням різних лугових рослин, хлібними злаками, ягодами, комахами. Горобці добре пристосувалися жити поруч з людиною. Вони роблять гнізда на деревах або під дахами будинків. На зиму ці птахи не відлітають у теплі краї. Люди підгодовують їх, щоб допомогти пережити холоди. Навесні горобчики починають завзято цвірінькати. І сьогодні ми з вами зліпимо такого маленького горобчика. А перед заняттям зробимо гімнастику для пальчиків.
В небі пташечка летіла, на галявинку присіла, посиділа, відпочила і до гніздечка полетіла.
Для роботи нам знадобиться дощечка, стека, пластилін зеленого, коричневого, чорного кольору, серветка. Тож починаємо. Коричневий пластилін ділимо на частини. З більшої частини робимо тулуб нашого горобчика. Також скочуємо коло та витягуємо клюв, це буде голова. З менших частин робимо крильця. З чорного пластиліну робимо очі, з зеленого робимо невелику галявину. Ось який горобчик в нас вийшов. Будемо чекати на ваші роботи.